Tronsmart T сім – це дуже крута колонка. Ми її вже використовували та маємо певні, певний досвід з використання цієї колонки, тому ми сьогодні вирішили зробити огляд. І це неймовірна колонка у плані басистості та відтворення музики, будь-якої музики, бо вона має еквалайзер через додаток на вашому смартфоні. Ну що, почнемо відкривати цей, цю колоночку. Дивіться, як вона довго відкривається. Давай. Є. О, дивіться, як вони її тут оформили пакування. Дивіться, це дуже добре для подарунку. Ця хренотінь є поролон, сама колоночка. Ми її подивимося трохи пізніше, бо ми ще заглянемо, що є в нас ще. У цій коробочці у нас, в нас є кабель зарядки Type-C, та є ще... А де інструкція? Ага. Та є ще ось така штукенція, де зберігається інструкція. Інструкція є різними мовами. Дивіться, яка інструкція. Ось така величезна. Є англійська, італійська, є російська, української немає. Ну, то що ж робити? Та інструкція не зовсім доречна, бо тут ви можете тільки подивитись, яку назву має додаток, та, в принципі, все. Більш нічого цікавого для нас там немає. Давайте відкривати саму колонку. О, яка вона красива. Досить якісні матеріали, досить, досить якісний пластик. В нас є ось такий регулятор гучності, ось такий поворотний, він дуже м'який та приємний на дотик. Коли ти повертаєш цю штучку, вона така, знаєте, ну, дуже приємна, дуже приємно повертається. І тут два динаміки є з цих сторон, та в нас є басовий динамік, це буфер, і є два резонатори з боків. Ми ще подивимось це на сторінці продавця. Він на резинових ножках, тобто якщо ви поставите його на стіл, то він буде дуже-дуже такий стійкий, і це дуже корисно, бо коли ви граєте басові, відтворюєте басові композиції, повірте, ви це ще почуєте, вона аж підплигує. <laughs> Він має ось таку мотузочку для носіння на руці. Це дуже корисна мотузочка, бо ви можете його носити такий собі. Пішли прогулятися, як дівчина із сумочкою. Такий ха-ха-ха. Прикольно. А, слухайте, давайте... А, що ми маємо ще? Ну, по-перше, він має ай пі ікс сім водозахист. Це водозахист. Я от відразу кажу, що ми не будемо її окунати у воду, бо цей водозахист від дощу та бризк. Кнопок керування в нас є. Вмикання-вимикання є наступний трек, є перемикання треків, є Play та пауза і є S P. Це кнопка, яка дозволяє включити режим Sound Pulse. Що це означає? Це означає, якщо у вас є дві таких колоночки, то ви робите стереопару, тобто вони відтворюють стереозвук. Це дуже класний звук, бо вона гучна та басиста, і якщо у вас їх дві, одна з одного боку кімнати, друга з другого, і це звучить ну, дуже яскраво. Дуже яскраво це підходить для якогось паті там. Та давайте її вже вімкнемо. Давайте вмикаємо. Дивіться, в на-, в нас є ел і ді індикація ось така. Зараз вона мерцає таким синім кольором. Та коли ви підключите свій пристрій, наприклад, смартфон будь-який, чи Android, чи ось такий Apple смартфон, не має значення, бо вон, він, вона працює з усіма видами смартфонів. Та перед тим, як ми перевіримо якість звуку та як вона грає взагалі, ми повинні з вами перейти до продавця та подивитись, що він заявляє у технічних характеристиках цієї колонки. Та перед цим підпишіться, будь ласочка, та натисніть дзвоник, щоб не пропустити наші ось такі цікаві огляди та відосики. Ну що, ми на Aliexpress, бо там ми саме купували цю колонку, коштує вона наразі сорок дев'ять доларів сімдесят дев'ять центів, але актуальну ціну ви зможете дізнатися, якщо ви натиснете на посилання, яке ми розмістили у опису до цього відео. Це перевірений продавець, це офіційний tronsmart Official Store. Ось так це називається. Дивіться, що вони нам показують, такі рекламні матеріали. Ось це триста шістдесят градусів аудіо. Це мається на увазі, що вона має два динаміки, ось тут з боків, та ось цей басовий динамік. Вона має е, два твітери та один сабвуфер. Та ще й, от дивіться, вона має два резонатори. Тобто звучить вона дуже якісно. Е, наразі, якщо оцінювати якість, то я не зможу вам донести е, через той мікрофон, який ми, ми маємо, е, усю якість відтворення звуку цього, цієї колонки. Але ви повинні розуміти, що тут є ще й еквалайзер, який ви можете налаштовувати власноруч. Я вважаю, що це дуже непоганий варіант. ай пі ікс сім водовлагозахист, та це тільки бризки та е, від дощу. Beat Driving Light Show. Якщо ви, якщо ви використовуєте цю колоночку, ви можете перемикати чотири режими, чотири ел і ді режими, я, ну, на ваш смак. дванадцять годин playtime. Це час відтворювання до дванадцяти годин від одного заряду. Персоналізований еквалайзер, це про те, що я казав, та Double the Sound – це подвійне звучання. Тут є така кнопочка дуже цікава, ес пі англійськими буквами. Якщо ви її натиснете, то вона переходить у режим спарювання з іншою колоночкою. У вас е, Стереопара, яка грає неймовірно. Що вони ще показують? Ну, більш нічого такого, що ми не побачили на маленьких картинках. Вона має, дивіться, Bluetooth п'ять три, це дуже непогано, A два D P версія один три, A V R C P версія один шість та H F P версія один сім. А от аудіокодек S B C тільки, та, на жаль, могли б ще зробити A A C, то було б більш якісне звучання. До вісімнадцяти метрів Bluetooth відстань, але ви повинні розуміти, що це тільки на відкритому просторі. тридцять ват вихідна потужність, п'ять вольт, два ампери – це заряд, від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Вона відтворює у такому частотному діапазоні та має ось дві тисячі міліампер. Заряд... Заряджати її прийдеться три години. Ну що, спробуємо, як вона працює. Для цього ми будемо використовувати Android смартфон. Вмикаємо меню Bluetooth. Бачимо тут е, tronsmart. Ви можете ще е, побачити tronsmart T сім е, B L E, е, але наразі ми його зараз не бачимо. Це tronsmart, друга, друга точка доступу Bluetooth tronsmart T сім B L E. Це для спарювання двох колонок протокол, то ви підключаєтесь тільки до tronsmart T сім. Ми бачимо кодек S B C та е, можемо спробувати, як він грає без, е, без еквалайзеру та без додатку, який ми зараз встановимо. Так, включили. Дивіться, в нього лед індикація змінилась. Ой, яка... Яка композиція противна. Воу! Вона дуже басиста. Дивіться, в нас є відмінність цієї колонки. Вона, вона регулює гучність окремо від смартфону. Тобто на смартфоні вона регулює гучність до максимуму, наприклад, та ми можемо додати гучність ще на самій колонці. Тобто, якщо ми викрутимо, оу, який звук! Олексій, йди сюди. Класний звук, а? Дуже гучна та басиста, дуже басиста. Мій мікрофон. А ну, давай якусь басову.
Тепер перевіримо сабвуфер.
Воу! Нормально. Нормально так. Така колоночка рулить.
Тестуємо.
<laughs> В нас, в нас заглушає усе, що відтворюється у студії та е, по сусідству.
О, такий досить якісний звук. Ви знаєте, якщо оцінювати якість звуку, то для мене достатньо і басів, і високих частот, та середніх частот. Тут усе, усього досить. В нас вібрує стіл. В нас він конкретно вібрує. Якщо ти покладеш свої руки на цей стіл та включиш на всю гучність, то повірте, повірте, ви, ви будете відчувати цей, цей саунд такий, ох, дуже, дуже багатий звук, дуже багатий. Класно, да?
Що говорить там щось.
<laughs> Дуже якісний. Е, да, усім на все добре. Давайте з вами спробуємо е, наш додаток. Наш додаток, який tronsmart розмістив у Play Market та у App Store. Дивіться, підключення дуже простецьке таке. <laughs> Ви е, тільки тапаєте на tronsmart T сім, він його знаходить і усе. Все, він підключений. Це все, що потрібно для його підключення. Дивіться, що в нас є. В нас є музикальні пресети, але тільки російською мовою це працює цей додаток. Є у нас Sound Pulse, є у нас класичний. Ми можемо з вами ось так його, дивіться, налаштовувати. Налаштовувати мануально, скажімо так. <laughs> Тобто ви можете регулювати баси, середній діапазон, високі частоти, та чи використовувати ось ці пресети, які зробив сам tronsmart. У налаштуваннях в нас є е, ігровий режим, Bluetooth, Т Ф-карта чи стереорежим, е, коли ми підключаємо колоночку до, е, до другої колонки. Ви можете тут оновити прошивку цієї колонки. Так, ми оновляли. Наразі це версія один два два і, знаєте, вже оновляли все, що можливо. Мишки, ручки, е, що ми ще обновляли? Навушники, ще й колонки вже. Дійшли до того, що й колонки обновляємо. Та давайте спробуємо різні еквалайзери. Вау! Іди сюди! Льоха, йди сюди! Послухай, як оце відіграє. Я тобі кажу. Давай, поклади. А, який це кайф! Слухай, воно вібрує усе. Вау! Тут дуже крутий сабвуфер. Так?
Використовувати не за призначенням.
А, вібраційний режим можна використовувати не за призначенням, якщо ви зрозуміли, про що ми кажемо. Ой, жінки, якщо ви дивитесь цей огляд, вибачте, ви, вибачте нас, та, та це колоночка для вас, я думаю. А, слухайте, та якщо ви е, його ставите на стіл, він через оці е, гумові, гумові е, ножки, він передає вібрацію на ваш стіл. Це дуже круто. Воу, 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 воу. Дуже якіс, дуже якісний звук. Це дуже якісний звук. Ви можете його носити, і якість звука буде не гірше, ніж на столі. Повірте.
Так, спробуємо різні пресети. Дуже круто грає, дуже круто. Так, це в нас глибокий бас. Вау, Sound Pulse. Ти чуєш різницю? Слухай, включаю Sound Pulse. Такий більш, більш, більш такий багатий, більш багатий такий звук стає, такий, ой, зовсім круто. Класичний камінь. Я не знаю, що таке камінь, що ми не мали на увазі, коли...
Може, ехо додається?
А?
Може, якесь ехо, типу, на, мається на увазі, що ехо.
Що додає? Ехо? Ні.
Ні, це тобі ще такі, як ніби в ангарі грає.
Так ні. А, да, щось таке, щось таке. Невеличке ехо, таке приємне досить. Класна колонка, слухайте. Ну, е, реально, та ми можемо настроїти, як ми забажаємо. Можемо баси викрутити, закрутити середній діапазон та додати високих частот, і в нас буде таке рипуче <laughs> відтворювання. Ні, слухайте, дуже крута колонка, ми рекомендуємо її. За якістю відтворювання музики це досить круто. А вона, коли грає, от, вона, вона змінює тут кольорі різноманітні. В нас є різноманітна лед-індикація, ви можете перемикати цю лед-індикацію. Ой, зараз зелений. Зараз ось така, дивіться. Отака мигаюча, мигаюча лед-індикація. Чи можете вибирати, обирати серед чотирьох режимів. Клас, ну, це досить класна колонка. Та наразі за п'ятдесят баксів ви не купите нічого більш кращого, ніж ця колонка. Ну що, канал Технозон Україна рекомендує цей tronsmart T сім. І... Та посилання в нас під відео. Ну а якщо вам подобається, то ставимо вподобайки, підписуємось. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.